Toyota Avensis дві тисячі шостого року, це вже рестайлінг. Саме головне, один і вісім автомат, гідротрансформатор, Aisin, дуже надійний двигун. У автомобіля два власника, автомобіль офіційний, є вся історія обслуговування. Він півжиття обслуговувався на офіціалі, півжиття там на одній СТОшці, повністю все, всі виписки, все, все дуже гарно. Автомобіль дійсно в дуже класному стані, вже зроблена оптика, є два комплекта гуми, майже нова зимова гума, є нова гума літня Nokian, тонування, дуже збережений салон, видно, що у автомобіля всього було два власника. І ця вся історія обслуговування є, там максимально її обслужували. Всі склопідіймачі, електроскладування дзеркал, автосвітло, автодощ, мультикермо. Ось такий от збережений стан автомобіля, дуже приємний в ходу, ніяких вкладень він не потребує. Ось такий просторий задній ряд сидінь. Велетенський багажник, є докатка в багажнику, є комплект ковриків. Дійсно, в такому стані я ще Авенсісів цих років не бачив. А хто шукає собі гарний автомобіль, зверніть на нього увагу, всі деталі за телефоном.